Шановні вчителі, які працюють з учнями першого класу. У червні-серпні 2016 року відбулося оновлення програми з математики, яка зазнала істотних змін в розділі державних вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Зміст навчання майже не змінився, але набули корекції формулювання змістової частини програми. Розглянемо питання про вивчення чисел першого десятку за оновленою програмою. У змістовій частині програми зазначені питання, які мають бути розглянуті з учнями під час вивчення кожного числа. На підготовчому етапі учні опанували такі питання, як ознаки об'єктів навколишнього світу, просторові відношення і геометричні фігури, і найголовніше – лічбу, назви чисел в межах 10, цифри, правила лічби. Отже, на попередньому етапі навчання створено підґрунтя для вивчення натуральних чисел від 1 до 10. Формування поняття про кожне натуральне число першого десятку має відбуватися за планом, перші пункти якого подано на слайді. Число як спільна властивість груп об'єктів з однаковою кількістю елементів. Позначення числа цифрою, способи одержання числа з попереднього та з наступного числа, послідовність чисел в натуральному ряді, числовий промінь, співвіднесення числа та кількості предметів, кількості предметів та числа, навчання написання цифри. Розглянемо методику формування поняття про число 5 як спільної властивості груп об'єктів з однаковою кількістю елементів. Що ви бачите в верхньому рядку? У середньому рядку, у нижньому рядку. Що в них спільне? Так, в них спільна кількість. Число, що характеризує кількість трикутників, чотирикутників і кругів, це число 5. Скільки трикутників, чотирикутників і кругів? Фігур порівну? Що треба зробити, щоб фігур стало порівну? Як утворити число 5? Треба до 4 приєднати ще 1. Отже, 5 – це 4 та ще 1. Скільки трикутників? 6. Що треба зробити, щоб трикутників стало стільки само, скільки інших фігур? Відсуваємо один трикутник. Тепер фігур порівну. Що треба зробити, щоб одержати число 5? Треба від 6 відсунути, відлічити 1 і одержимо 5. Розглянемо утворення нового числа із попереднього, вже вивченого числа. Утворення числа з наступного числа.
Полічіть від 1 до 10. Яке число попереднє до числа 5? Як ми утворили число 5 з попереднього від нього числа? Яке число наступне за числом 5? Як утворити число 5 з наступного числа? Для засвоєння суті числа як кількісної характеристики групи об'єктів учні вправляються у співвіднесенні цифри з групою предметів і навпаки. Розглянемо можливі види завдань. Визначаємо кількість точок на кожній кісточці доміно. З'єднуємо лінією кожну кісточку доміно з відповідною цифрою. Під кожною цифрою учні малюють відповідну кількість, наприклад, чотирикутників. Навчання написання цифри відбувається за планом: визначення елементів, з яких складається написання цифри, запам'ятовування рухів із написання цифри за допомогою цифр шершавчиків, прописування цифри у повітрі, прописування цифри за поданими підказками, за допомогою кальки, за вже готовими елементами цифри. Цифра 5 складається з трьох елементів: похилої палички, правого напівовалу та горизонтальної кривої лінії. Можна навести дітям такий віршик. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Руку вправо протягнула, ніжку бубликом зігнула. Показуємо учням напрямки руху при написанні цифри 5. Прописуємо цифру 5 у повітрі, називаючи вголос її елементи. Використовуємо цифри шершавчики. Потім вчитель пропонує повчитися писати цю цифру в зошиті.